Первомученика і архідіякона Степана. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. В тих днях Степан, повний благодаті й сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги так званої лібертинів, киринеїв, олександрійців, із Кілікії та з Азії, і сперечалися із Стефаном, але не могли встоятися супроти мудрости і духа, яким говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога. І підбурили народ, старших та книжників, і, напавши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, що говорили: цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і змінить звичаї, які Мойсей був дав нам. І коли всі, що сиділи в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його лице, немов лице ангела. Первосвященник запитав, чи воно справді так? Він відповів: мужі, брати й отці, слухайте. Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перш ніж він оселився в Харані, і сказав до нього: вийди з землі твоєї, з роду твого, іди в землю, яку я тобі покажу. Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився в Харані, а звідти, як умер його батько, переселив його у цю землю, в якій живете нині. І не дав йому в ній спадщини ані на ступінь ноги, але обіцяв дати її йому у пощілість і його потомкам після нього, хоч у нього і не було дитини. Соломон збудував йому дім, та не в рукотворених храмах живе Всевишній, як говорить пророк. Небо престол мій, земля ж підніжок ніг моїх, яким дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука все те створила? Ви тугошиї та необрізані серцем і вухом. Ви завжди противитеся Святому Духові.
Які батьки ваші, такі й ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і вбивцями. Ви, що одержали закон за велінням ангелів, але не зберігали його. Почувши це, вони розлютилися у своїм серці й заскреготали зубами на нього. А він, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу і Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив: Ось бачу відкрите небо і Сина чоловічого, що стоїть по правиці Бога. Вони ж закричали сильним голосом і, затуливши вуха, кинулися на нього разом. Вивели за місто і стали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу у ногах юнака, що звався Савло, і каменували Стефана, який взивав, кажучи: Господи Ісусе, прийми духа мого. І, впавши на коліна, крикнув сильним голосом: Господи, не візьми їм цього за гріх. І, промовивши це, заснув смертю. Коментар. Дорогі мої, на третій день Різдвяних свят святкуємо спомин про первомученика Степана. Ще святкуємо Різдво, а водночас пам'ять мученика. Звичайно, для людської свідомості складно поєднати і зрозуміти, як можна святкувати день чиєїсь муки. Але ми, християни, з погляду своєї віри розуміємо, що земна, фізична смерть – це народження для неба, народження для вічності з Богом. Згадуючи терпіння первомученика Стефана, замислюємося, що християнство не може бути легке, просте у рожевих тонах. Як в Ісуса Христа було Різдво, день радости для неба та землі, але був час страждань і терпінь. Так і в житті кожного з нас бувають святкові дні, піднесені переживання, і бувають важкі моменти, падіння, невдачі, помилки, терпіння, страждання, муки. Важливо єдине – і у радості, і в сумні часи завжди бути з Господом. Якщо Бог Господь перейшов через усе, то й кожен із нас, хто є з Христом, також має йти з Ним через усе це.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік, господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, а кого ж каменували. Тоді він послав інших слуг, більших від перших, та й ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, уздрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Коментар. Послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди йому належні. Дорогі мої, бачимо, що чоловік, який має виноградник і все приготував, щоб з того виноградника отримувати вино, винаймає його іншим особам. Коли настає час винозбору, очікує, що вони йому принесли плоди. Ці особи дуже жорстоко ставляться до слуг, яких господар посилає. Одних уб'ють, інших каменують. Урешті-решт вони вбивають сина, якого він послав.
Дорогі мої, наше життя дане нам Господом, винайняте нам Богом, щоб ми його правильно вживали і використовували. І як би ми не мали життя, то все інше не мало б якоїсь цінності чи вартості. Лише в контексті нашого життя все інше може мати якусь вартість. Якщо Бог подарував нам життя, то Він очікує, щоб ми правильно використовували його і приносили йому плоди в тих чи інших життєвих обставинах. Господь дав життя, а краще сказати, позичив, вручив. Воно остаточно не є нашою власністю. Ми лише використовуємо його і колись станемо перед Богом, щоб принести за нього плоди. Сьогодні сучасна молодь і дуже багато християн вважають, що вони мають право своїм життям, своїм тілом робити що завгодно. Ні, дорогі, це не наше. Господь дав нам в користування. Ви є храмом Духа Святого. Тому не маємо права його нищити, поплюжити. Це подібно до того, коли хтось має скарб, гроші і старається найкраще вкласти їх, щоб справа приносила прибуток, або якийсь банк, або бізнес. Так і наше життя – це величезний скарб. Ми на протязі життя маємо назбирати собі оцей скарб, який піде з нами до вічності. Не матеріальні блага, а духовні. Так і наше життя. Тому питання в тому, куди ми його вкладаємо, оце наше життя. А ми неминуче кудись його вкладаємо. Якщо ми вкладаємо його правильно, то потім у вічності будемо мати відсотки з цього, прибутки. Гаразд, слуго, в малому ти був мені вірний, скаже Господь, поставлю тебе над великим. В сьогоднішній притчі образ Бога є представлений у постаті господаря виноградника, що винайняв його виноградарям, щедрого, довготерпеливого та справедливого. Ми бачимо, що господар наділяє виноградарів величезною довірою.
Він не стоїть над працівниками та не здійснює неперервного контролю над ними. Він пішов, залишивши їх виконувати свої завдання. Довіряє їм те, що сам створив, насадив, збудував. Так само, як і господар довірив свій виноградник виноградарям, Господь довіряє і нам. Він нас не контролює щодня, дорогі мої. Ми маємо повну свободу у виконанні своїх завдань, свободу у своїх вчинках. Що для вас означає «мені довіряє Господь»? Про це напишіть в коментарях, а отримаєте на це благословення. Що означає для вас «мені довіряє Господь»? Виноградник є забезпечений всім необхідним – огорожею, пресом, вежею, усім тим, що має полегшити виноградарям їхню працю і дати їм можливість добре піклуватися про добробут та розвиток справи. Тобто, перш ніж господар довірить нам якусь місію, він завжди нам надає все необхідне для виконання цих обов'язків та для здійснення цього завдання. Але для кожної людини настане час колись звітувати перед Господом та віддати йому належні плоди, показати результати своєї праці. Бог завжди з розумінням ставиться до людських немочей та не кидає людей на призволяще. Він завжди дає шанс вчинити правильно. І на прикладі господаря ми спостерігаємо довготерпіння Бога, адже Він посилав одного слугу за іншим. Він не прийшов відразу карати, коли виноградарі побили і вбили його слуг. Він знову і знову давав орендарям можливість відповісти на його заклик, але вони ігнорували це. Наумисність гріха, зловживання свободою, жадібність призводить до ще більших злочинів, коли нечестиві працівники вбивають навіть посланого до них єдиного сина господаря. В результаті господар забрав виноградник у виноградарів і віддав його іншим. Мабуть, найсуворішим покаранням є те, коли Бог забирає у нас нашу місію, яку Він доручив тільки нам.
Ісус розповідає чергову притчу. Треба визнати, дорогі мої, що вона відрізняється від традиційних притч, до яких ми звикли. Головна її особливість полягала є в тому, що ця притча містить в собі символи. На початку ми бачимо господаря, який насадив виноградника. Він обгородив його муром для захисту. Він видобав чавило, де можна в майбутньому буде чавити дозрілий виноград. А ще господар поставив башту. Тобто він не просто створив можливість для отримання прибутку, але він створив умови для комфортного життя робітників і дав все необхідне для обробки винограду. Це був той рідкісний випадок, коли продумане було абсолютно все. В цілому для юдеїв нормальною ситуацією було залишити такий виноградник на інших людей, а самому отримувати або сталу виплату, або певний процент від зібраного врожаю. Та й у нас подібного теж в оренду здаємо. В обох випадках залишок понад ту виплату працівники могли залишити собі. Схоже, тут було саме так. Давай, давайте розберемося. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. А вони рабів його похапали, одного побили, другого замордували, а того каменували. Знов послав інших слуг, більших, ніж перших, та й те саме вчинили із ним. Дуже дивна і незрозуміла для нас поведінка з боку цих винарів. Втім, вчені припускають, що тоді такі ситуації були непоодинокі. Але далі відбулося те, що не вкладалося у шаблони навіть тих часів. Вбити сина господаря – це було занадто. Ми всі живемо в жорстокі часи, коли стрічка новин без чогось на кшталт вбив ножем жінку, а потім зарізав себе. Або скільки загинуло б від ракетних обстрілів, бомб і тому подібне. Це щось ненормальне. Але все одно, інколи трапляється щось таке, що просто перехопить усі межі безсоромності і цинізму. І тоді люди збираються на майданах біля поліцейських відділів і вимагають вже не просто правосуддя, а жорстокого покарання тут і зараз.
Це була настільки обурлива історія, що навіть найзаскорузліші серця первосвященників та фарисеїв той момент збурилися. Коли Ісус запитав, що господар зробить з такими винарями, вони як один вигукнули, скриплячи зубами і несамовито обертаючи очима: злочинців погубить жорстоко. Що ж означає ця притча? Виноградник – це у даному випадку Ізраїль. А більш ширшому розумінні виноградник – це Царство Боже. Господар – це, звичайно, Бог. Виноградарі, первосвященники та фарисеї, тобто релігійні лідери того часу, які повинні були дбати про духовний стан винограднику Ізраїлю. Раби, яких послав Господар, і яких били і вбивали, це пророки Божі. Можливо, це звучить дивно. Як так? Хіба релігійна верхівка Ізраїлю могла вбивати Божих пророків? Але відповідь звучить так. Син тут – це Син Божий Ісус Христос. Він, як і пророки до нього, мав загинути від рук релігійних лідерів Ізраїлю. В цій притчі Ісус показав не тільки зіпсованість тогочасної духовної еліти, але й дав зрозуміти, що на неї чекає. На неї чекає покарання. Коли я читаю цей уривок, то ловлю себе на думці, що це, що це ж парафраз історії Давида і Натана. Пам'ятаєте, коли Давид впав в перелюб, прийшов пророк Натан і також розповів притчу. І тоді написано, сильно запалав Давидів гнів, і він у серцях закричав: як живий Господь, вартий смерти той чоловік, що чинить таке. Це був вирок для Давида з його власних уст. І зараз в храмі це був вирок самим собі з вуст старших юдейського народу. Не просто погубити, а жорстоко погубити. Інколи Бог дає можливість обвинуваченим самим переконатися у справедливості Божого вироку. Ця притча розповідає нам про Божу любов і невірність людей. Давайте уважніше придивимося до цих якостей. Почнемо з виноградарів. По-перше, виноградарі добре розуміли, що виноградник не їх. Вони знали, що є спадкоємець. Але бажання бути господарем на такому ласому шматкові було настільки сильним, настільки засліплюючим, що вони були ладні повірити, що вбивши сина господаря, вони самі стануть господарем. Ну це просто маячня. Але вони у це вірили, вірили у власні бажання, в те, що хочеться вірити.
Первосвященники та садукеї також настільки звиклися, що храм – це їх джерело прибутку, що вже не хотіли нічого думати ні про Ісуса, ні про Бога. Вони думали, позбавимося Ісуса і все буде як раніше. Вони вірили, що храм належить їм. Невіруючі думають, що це вони будують своє майбутнє. Вони вважають себе господарями свого життя. Вони не хочуть нічого чути ні про Біблію, ні про церкву. І якщо не вкаменують віруючих, то тільки тому, що це зараз не прийнято та карається законом. Бажання людей просто не дають їм можливість бачити справжній стан речей. По-друге, виноградарі вважали, що господар несправедливий з ним. Якщо б вони цінували можливість жити на всьому готовому, не займатися будівництвом і вирішенням проблем, а просто жити і трохи працювати, в них ніколи б не виникла ідея присвоїти все собі. Але у них не було вдячності. Вони часто питали одне одного, чому господар має все, а вони нічого. Це видається дивно, але, здається, ми вже знайомі з цими людьми. Пам'ятаєте, де ми зустрічали нещодавно схожих людей? Правильно, коли господар найняв працівників у свій виноградник. Там також ті, хто був найнятий раніше, жалілися на господаря. Він такий несправедливий. Коли спілкуєшся з невіруючими, дуже часто можеш почути саме ці слова. Бог такий несправедливий. Чому він не карає ось цього за це? Як Бог може допустити, що гинуть діти, вбивають старих у нас в Україні? Чи навпаки? Чому він незаслужено карає мене? Це ті самі винарі, тільки вони реальні і живуть у наш час. А що ж Бог? Давайте поглянемо на його якості через цю притчу. По-перше, що відразу впадає в око, це велика Божа благодать. Як господар виноградника про все подбав і забезпечив виноградарів всім необхідним, так і Господь подбав про нас. Він дав нам прекрасну планету, дав нам життя, створив наші сім'ї, дав нам роботу, дав нам одне одного. Така велика благодать, що Бог просто віддав нам виноградник, над якими ми не працювали.
По-друге, ми не помічаємо, що під час підступних вчинків винарів це велике довготерпіння Боже. Ніхто б не намагався стільки разів посилати своїх рабів до цих злих винарів. Тим більше ніхто не послав би до таких людей свого сина. Але Бог зробив саме це. Зробив не тому, що він не володів інформацією і не знав реального стану речей, а тому, що настільки любить кожну людину, що дає їй можливість виправити свій шлях і розкаятися. Якби не довготерпіння Боже, ми ніколи б не знали як про віруючих, ані про Матвія, ані про Закхея, ані про Павла, ані про Петра. Якби не довготерпіння Боже, ми б загинули ще до того, як вперше, може, прийшли ще до церкви. З іншого боку, і це по-третє, довготерпіння Боже не дорівнює безкарність. Боже правосуддя невідворотнє. Ісус каже, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим виноградникам? Це точно відбудеться. Якщо ми зараз не бачимо покарання за свої гріхи, це не означає, що Бога нема, що Він слабкий, що Він спить і не чує. Апостол Петро про це пише так. Не бариться Господь із обітницею, які деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулися до покаяння. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять. Коли Господь буде судити грішників, це буде страшно. Амінь. Якщо бажаєте й надалі слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, а я, якому я уділив благословення, а в інших коментарях коментуйте почуте. Амінь.
Сьогодні, дорогі мої, просімо Господа про мудрість не зловживати нашою свободою, про почуття відповідальності та про те, щоб наша праця завжди приносила добрі плоди.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться на цей канал. В першому коментарі, як завжди, я уділяю благословення, благословення Господнє на вас. І тільки коли такий коментар побачите, під ним нажавши відповісти, пишіть імена. Тільки так правильно робите запис на благословення. Та а так ви просто коментуєте. І про вподобайки, лайки не забувайте. Христос рождається.